Виявляється, в Іспанії є місце, яке вважається найрозкішнішим курортом усієї Європи. Так, саме в Іспанії, а не у Франції чи Монако. Називається це місце Сотогранде і знаходиться в Андалусії, поблизу міста Естепона. Я дізнався про нього випадково через пошук, де в Іспанії найкраще жити. І тут, разом з традиційними місцями, про які я особисто дуже добре знаю, випало містечко, про яке я навіть і не чув. І знаходиться воно за 2 години автівкою від мене. Я поїхав подивитися. Що вам сказати, картинки не збрехали. Тут дійсно дуже розкішно і дуже гарно. Багатоквартирні будинки виходять прямо до води, де стоять яхти, а приватні ховаються в зелені десь в горах. Я трохи погуляв вулицями, випив келих у місцевому кафе. До речі, всі говорять британською, англійською. Ось навіть зустрів кафе, яке пропонує традиційні українські страви. Можливо, наші відкрили. Ну а на ніч я поїхав до вілли за 10 кілометрів від Сотогранде в гольф-клубі. Ось подивіться, як тут люди живуть. Хотів би я так жити. І в цій місцині залюбки також пожив би.